Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте у тверді сили Його. І щоб удостоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молімо.
Господи, помилуй.
Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
Будьмо уважні. Тими днями Марія, зібравшись, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю. Марія, посередниця, що ти покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос!